Сьогодні в рамках тижнів безпеки життєдіяльності на базі мобільного класу безпеки, який вже функціонує у нас в Харківській області, провели захід спільно з ювенальною поліцією, спільно з психологами для учнів дев'ятих та одинадцятих класів тридцять шостого ліцею. Темами найактуальнішими на сьогоднішній день, які ми сьогодні розглядали, це було правила мінної безпеки, пожежної безпеки в побуті.
Сьогодні на цьому івенті ми дізнались дуже багато всього цікавого, відновили свої знання щодо мінної безпеки, щодо протипожежної безпеки, щодо правил дорожнього руху, щодо правил поведінки вночі та під час відсутності світла. Тож я дякую поліції, Д С Н С, психологам, які були сьогодні з нами, за такий цікавий, наповнений емоціями, веселий та щирий івент. І сподіваюся, що ми ще не один раз побачимось у цьому класі.
Сьогодні ми проводили для учнів дев'ятих-одинадцятих класів заняття, в якому ми віднаходили життєві ресурси. На жаль, в час, коли ми знаходимося в стані постійних тривог і стресів, дуже важливо знайти ту саму внутрішню енергію, яка допомагає нам знаходити сили та рухатись далі, для розуміння, в якому саме напрямку нам потрібно рухатися. Діти дуже активно приймали участь у цій вправі, і якщо ми запитували у них, як саме вони почуваються себе до заняття і як саме вони почувають себе після заняття, то до заняття там два-три бали, а після заняття п'ять балів. Я вважаю, що вони почерпнули для себе дуже багато корисного.
Ще раз хочу подякувати співпрацівникам служби Д С Н С за чудовий професійний урок. Працюємо і надалі. Сподіваємось, що це буде не остання наша зустріч.